Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як на піратку Майнкрафт поставити собі скін. Набираємо в Google, тільки в ньому MC Skin Search. Заходимо. В Browse заходимо. На це уваги можна не звертати. Зайшли. І шукаємо скін, який нам подобається. Тут ми можемо ввести назву того гравця, в якого є той скін, який ви хотіли. Ну, я цим не користуюсь. Наприклад, я хочу Assassin скін, так? Дивіться. Я вибрав. Копіюємо оцю от назву. Це doc 101. Копіюємо Ctrl-insert. Опускаємо і заходимо в Майнкрафт. Майнкрафт запустився. Оце ми видаляємо. І Shift-Insert вставляємо. Ми вставили. Заходимо. Ну, це в мене просто я Java написала, тому що я моди маю на встановлені. Так, Майнкрафт загружається. Гра наодинці. Зараз я вам це доведу, що воно встановлює скіни. Заходжу в цей світ і дивіться. Так, світ завантажився, я помер. І дивіться, F5. І бачите, у нас тепер скін. Але був скін Стіва. Так само ми можемо вибирати будь-які інші скіни. І щоразу вводити їх не треба, тому що Майнкрафт запам'ятовує нік. Але, от, на жаль, коли ми помираємо, у нас може появитись скін. Ну, Стіва. От, дивіться. Я зараз помру і подивіться на мою руку. На текстуру руки. От, бачите? Рука Стіва появляється. На цьому все. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім па-па.